Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо Валентинку котика в коробці. Почнемо малювати з коробки. Нам потрібно зробити прямокутничок. По краям вгорі потрібно ще додати трикутнички. Тепер трошки вище прямокутничка намалюємо голову котика, а від неї лінії до коробки. Це її тулуб. Тепер додамо вушка і відразу зробимо обруч з пружинками-сердечками. Можна спочатку намалювати сердечка, від них ось так пружинки, і зробити обруч. Котик у нас буде дивитися трошки вгору і вбік, тому носик ми намалюємо тут. Над носиком очі і щічки. Зробимо ще котику ошийник, на якому буде три сердечка. На коробці напишемо «Love» та додамо сердечка. Ти можеш написати щось інше. Наприклад, кого ти любиш. Набросок готов, тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все веду чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти кольоровий фломастер або олівець. Можна обвести, наприклад, рожевим або червоним. Не забудь додати котику вусика. В мене на каналі є кілька милих відео з валентинками. Переходь та малюй разом зі мною. В тебе обов'язково вийде. Ці валентинки ти можеш подарувати тому, кого кохаєш. Також присилай фото своїх валентинок мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець останнього відео з валентинками. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних відео з різними персонажами. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Тепер давай розмальовувати. Червоним олівцем можна зробити сердечки на пружинках та на ошийнику. На ошийнику я зроблю через один. Центральний я залишу білим. Також червоним кольором можна розмалювати коробку. А сердечки в ній можна залишити білим. Тепер візьмемо рожевий колір. Ним ми зробимо серединку вушок, щічки та носик. Простим олівцем навкруги котика ми намалюємо прямокутничок і замалюємо його рожевим.
Тепер я візьму чорний лінер, а ти можеш взяти якийсь фломастер. І намалюємо гарну рамочку. Це можуть бути ось такі хвильки. Потім можна вирізати та подарувати. Не забудь ззаду підписати, від кого та для кого ця валентинка. До нових зустрічей на моєму каналі!